Всім привіт!
Привіт!
З вами Саня і Дімон.
Ми вирішили цю обучалку зняти для тих, хто не розуміє, як робиться вихід на одну, а також, так, також допомогти тим, хто хоче навчитися. Отож почнімо.
Зараз вихід на одну. База для виходу на одну як мінімум має складати п'ять-сім разів підтягування. Для того, щоб себе отримати і закинути одну руку.
Не гарантовано, що після п'яти-семи підтягувань ви зразу зможете зробити вихід на одну. У вас не буде сил хватати, витягнути другу руку. Саме для того ви можете піти двома різними способами. Перший спосіб — це просто ривком зробити, або просто далі пробувати підкачуватися, підтягуватися, і, можливо, пізніше ви зможете зробити силовим способом.
Якщо ви не зможете, коли ви вже знаходитесь в такому положенні рук, ви не зможете себе дожати, тоді вам е, потрібно буде віджиматися на брусах. Також, якщо ви не зможете відрізнити бруси від якогось іншого спортивного знаряддя, вам потрібно е, на перекладині знайти спеціальні вправи, які зараз покаже нам Дімон.
Вам потрібно просто ось так віджиматися достатню кількість разів. І пізніше ви зможете себе дожати досить легко. Або ж просто, як сказав мій колега, віджиматися на брусах, або ж по-іншому віджимання від підлоги також ефективна вправа. Коли ви навчилися робити звичайний вихід на одну руку, на ту, яка у вас сильніша, то пізніше вам буде необхідно просто навчитися вихід на одну, але вже на іншу руку. Для таких елементів, як вихід на дві, красиво і досконало. Ось таким чином.
Якщо ви вивчили вихід на одну і вам немає чим е, зайнятися, ви можете просто зайнятися виходом на одну і його різновидами, а саме вихід на одну нижніми хватами і також вдосконалювати цей вихід.
Girl, I gotta know how you dance like that, dance like that, you dance like you're putting on a show. Can I take you back, take you back? I just gotta ask you to show me yours, I'll show you mine. Don't you worry, you're too fine. We got one thing on our minds, and we got plenty of time. Girl, I gotta go, I'm finished with the show. If you wanna me, I won't say no. Touch, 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 touching on mine while I'm touching on yours. You know that we are gonna, 'cause I don't give a. Girl, I gotta go, I'm finished with the show. If you wanna me, I won't say no.